Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua і ми продовжуємо знайомитись з бюджетними галогенками від різних виробників. І сьогодні в нас на огляді будуть галогенки SOLAR плюс шістдесят відсотків. Серед бюджетних галогенок збільшеної яскравості в нас є ще декілька вже протестованих варіантів. Winso плюс шістдесят, Brevia плюс шістдесят. Ми обов'язково порівняємо всі ці лампи між собою в даному відео і також додамо до порівняння більш яскраві, більш потужні лампи від найвідоміших брендів для того, щоб у вас склалось максимальне враження і уявлення про можливості тих чи інших ламп. Візуально і конструктивно лампи не представляють собою нічого цікавого. Звичайні галогенки, скляна колба, звісно, з ультрафіолетовим фільтром. І також є ще кольоровий світлофільтр. Невеличка смужка шириною трішки більше п'яти міліметрів, можливо, десь там шість-сім міліметрів, яка змінює спектр світла. Виробник заявляє кольорну температуру приблизно десь три тисячі сімсот Кельвін. В принципі, в одному з наших минулих відео у нас були на огляді лампи від Winso, у них абсолютно схожа конструкція, але ось ця смужка має меншу ширину, приблизно десь три-чотири міліметри, і там виробник заявляв три тисячі чотириста Кельвін. Я думаю, от ширина смужки тут десь плюс-мінус відповідає оцій умовній колірній температурі. Адже чим ширша ось ця смужка, чим більше блакитного світлофільтру виробник нанесе на колбу лампи, тим білішим буде її спектр світла. Але при цьому тим менше яскравості ми отримаємо. Стосовно потужності, ситуація стандартна, п'ятдесят п'ять на ближньому, шістдесят на дальньому, тобто ніякого збільшення потужності тут немає. Звичайна стандартна галогенка, ну і взагалі, що з галогенкою можна вигадати? Інколи трапляються моделі з потужністю там близько дев'яносто-сто ват, але це виключення. Загалом всі вони мають однакову конструкцію, однакову будову і однакові характеристики. Єдина різниця в їх яскравості і кольорі світла. І зараз ми ці характеристики перевіримо. Лампи мають збільшену яскравість плюс шістдесят відсотків, але візуально ось так оцінити яскравість, звісно, ми не можемо. Трохи пізніше візьмемо люксметр і все переміряємо. Заявлена кольорна температура три тисячі сімсот Кельвін плюс-мінус відповідає дійсності. Не жовте світло і не біле, щось таке посереднє. В принципі, результат досить непоганий, як на мене. Загалом світлотіньова межа повністю відповідає всім нашим улюбленим канонам і уявленням. Чітка рівна лінія, пташечка, ніяких паразитних плям, променів, нічого. Водія зустрічного транспорту ми не сліпимо, все ідеально. Додаткового якогось регулювання також робити не потрібно. Тобто все чітко, просто і зрозуміло. Зараз головне, щоб було ще й яскраво. Що стосується дальнього світла, воно виглядає у нас ось наступним чином.
Трішки біліше за ближнє. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо контрольні заміри, щоб зрозуміти, що ці лампи можуть запропонувати нам по яскравості, тому що по якості вони мене повністю влаштовують. В контрольній точці один ми маємо тисячу триста люкс, точка два чотириста люкс, точка три двісті сімдесят люкс, точка чотири двісті двадцять люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто двадцять шість люкс і точка шість підсвітка узбіччя сто один люкс. Вище лінії термінатора на двадцять-тридцять сантиметрів ми бачимо, що тут яскравість знаходиться в межах від п'ятнадцяти до двадцяти люкс плюс-мінус. Тепер давайте перейдемо до порівнянь і, звісно, почнемо також з ламп плюс шістдесят з бюджетного сегменту. І нещодавно, як я казав, у нас на огляді були лампи Winso плюс шістдесят з кольорною температурою три тисячі чотириста кельвін. Як ми бачимо, при нібито однаковій заявленій яскравості плюс шістдесят відсотків, все ж таки у ламп SOLAR яскравість насправді більша. В контрольній точці один ми маємо тисячу триста люкс проти дев'ятсот сорок люкс у ламп Winso. В інших контрольних точках тут різниця вже не така суттєва. Хіба що ну, ось в контрольній точці шість, де підсвітка узбіччя, в нас різниця складає приблизно десь в тридцять люкс, що взагалі при загальному значенні сто люкс досить високий результат і велика різниця. Різниця складає приблизно десь тридцять відсотків. Далі, з ламп плюс шістдесят в нас ще були лампи Brevia, і вони, на мій погляд, ще цікавіші, ніж SOLAR. Також плюс шістдесят, але в контрольній точці один на сто люкс більше. В інших контрольних точках тут вже ситуація, ну, така різна. Наприклад, точка два показник однаковий, точка три ми бачимо, що у SOLAR все ж таки більше світла, і точка чотири це ближня дистанція до автомобіля. Ось тут якраз ось ті сто люкс з контрольної точки один перебігли в контрольну точку чотири. Можна сказати так, що у цих ламп плюс-мінус однакова яскравість, просто з Brevia ми краще будемо освітлювати дальню дистанцію, а з SOLAR краще освітлювати ближню дистанцію. Тут же кожен обирає для себе, що йому цікавіше. Ну і також, в принципі, ось праву частину світлової плями лампи від SOLAR будуть освітлювати краще. Для узбіччя, можливо, це навіть і добре. Далі.
У нас було декілька ламп на тесті з білим спектром світла. Ну, мабуть, найбіліші з них це Philips Crystal Vision. Через щільний світлофільтр блакитний, який дозволяє галогенкам світити білим світлом, ми бачимо суттєву втрату яскравості у цих ламп. І тому по яскравості лампи SOLAR можуть спокійно змагатись з лампами Philips Crystal Vision. Тут ви наглядно розумієте для себе, що ви отримуєте, якщо обираєте білі галогенки, і що ви отримуєте, якщо обираєте жовті галогенки з більш бюджетного сегменту. Будь ласка, тобто хочемо біле світло від галогенок, ось таку яскравість отримуємо. Хочемо, наприклад, більше яскравості і не хочемо витрачати багато грошей, будь ласка, лампи від SOLAR досить непоганий варіант. Тепер лампи-монстри. Наприклад, це Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. Ці лампи, ну, по відсоткам яскравіші, і по світловому потоку ми також бачимо, що вони яскравіші в контрольній точці один на сімсот люкс. В інших контрольних точках також перевага на стороні Narva, але вона вже не така суттєва, як в контрольній точці один. Узбіччя лампи освітлюють майже однаково, і в контрольній точці п'ять показники також плюс-мінус збігаються, співпадають. Ну і, мабуть, найяскравіші галогенки серед тих, які ми тестували, це Osram Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків. Тут по всім контрольним точкам різниця в яскравості, ну, можна сказати, суттєва. Наприклад, в контрольній точці один майже вдвічі яскравіші Nightbreaker, в інших контрольних точках там відсотків на шістдесят Nightbreaker точно яскравіші за солари. Хоча, якщо ось дивитись по відсоткам, то Nightbreaker мають бути яскравіші там не на шістдесят відсотків, а приблизно десь на сто шістдесят. Адже Nightbreaker у нас плюс двісті двадцять, а Solar всього-навсього плюс шістдесят. Що ще раз доводить, що ось ці відсотки вони досить умовні і потрібно проводити реальні тести для того, щоб з'ясовувати реальну яскравість і освітленість, яку можуть забезпечити лампи. Загалом ось ці лампи мені, можна сказати, сподобались. Вони сподобались мені і яскравістю. Звісно, існують і більш яскраві лампи, але вони коштують там майже в п'ять разів дорожче. І сподобались кольорною температурою. Світло тут не таке, знаєте, рудиментарно жовте і не біле, що краде в нас яскравість, такий посередній варіант, приємне тепле світло, і при цьому ми не втратили яскравості. В порівнянні, наприклад, там, з лампами інших виробників, ми бачимо, що запасу яскравості тут вистачає, і при цьому ми ще й маємо якусь таку доступну бюджетну вартість. Тому, якщо ми хочемо за помірні гроші отримати максимум результату з галогенками, я думаю, це один з непоганих варіантів, які варто розглянути. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!